Доброго дня, шановне панство! Сьогодні будемо готувати овсяне печиво. Для цього нам знадобиться вівсяна крупа, цукор, жменька горіхів, масло, яйце, розпушувач тіста і ванілін. Вівсяну крупу перебиваємо блендером до состояння муки. Овсянку перебили в муку, але я вам скажу, що погружним блендером це ще та забава. Треба купляти стаціонарний блендер. Перемішуємо яйце з цукром. Добавили ще вершкове масло і ретельно його перемішуємо. Добавляємо перемелоту овсянку і теж ретельно перемішуємо. Добавляємо розпушувач і пакетик ваніліну. Добавляємо подрібнених горіхів.
Формуємо такі маленькі кульки і викладаємо на деко.
Змачуємо трошки руку водою, щоб не так прилипало, і приплющуємо його. Печиво готове. Відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів хвилин на двадцять-тридцять. Але дивимося, щоб воно підрумянилось.
Ось таке гарне, смачне, а головне корисне печиво у нас получилося. Дивіться, яке воно рум'яне і хрустяще. Смачного!